Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia А п'ять один і шість T D I, механіка, десятий чи одинадцятий рік, не пам'ятаю, неважливо, з міста Одеси на чистку всієї системи екології. В цьому відео я покажу і розповім, як я проводжу діагностику перед чисткою. Тому що в деяких відео я нагадую, що не всі автомобілі, е, без виключення чистяться і всіх все добре. Є автомобілі, які вже мають проблему, а цю проблему треба виявити. Якщо автомобіль справний і просто забита система екології, значить чистка і поїхав далі. Якщо є проблеми, проблему виявляю, власникам авто розповідаю, і після е, усунення деяких проблем по автомобілю, от тоді вже можна чистити. Даний автомобіль проблемний. І почнемо з комп'ютерних показників, тому що е, всі минулі відео, що ви бачите, це автомобілі справні. Дуже рідко, от там дві-три машини попадаються із ста. Ще раз наголошую, із ста машин, де я виконую чистку, але ці дві-три машини все ж таки такі проблеми, які я не можу виявити з власного досвіду. А в основному проблеми вже відомі. Наглядний примір. Робимо комп'ютерну діагностику. Комп'ютер вже підключено. Так. Пробіг автомобіля сто сімдесят сім. Під час телефонного дзвінку, коли власник телефонував, я запитував, який пробіг, що було сказано сто сімдесят сім тисяч, і тому я сказав, так, можна чистити, машина повинна бути жива, живісінька. Але вийшло з точністю навпаки. Так, немає ніяких помилок, ще холодний автомобіль, прогрівається і подивимося. Так, антифриз, моторна олива, тиск вже на холодну сім. На холодну завжди буде менше. На любому дизельному двигуні тиск буде менший, на прогрітому буде зовсім інакший. Тому чекаємо, поки автомобіль прогріється. А зараз дивимося дані. Комп'ютерна п'ять, не комп'ютерна шістнадцять. І автомобіль не проходить регенерації не тільки не заводські, а й взагалі не, не може пройти, тому що щось мішає.
дев'ятнадцять кілометрів після останньої регенерації. Отож бачимо, якщо дев'ятнадцять кілометрів, до двадцяти чотирьох доходить, двадцять, ну, тридцять кілометрів в кожній регенерації. Золу змінювали, не знаю чому. Подивимося на холодну, який тиск. Зараз сім, даю дві з половиною. сорок два. Чекаємо, поки прогріється. Так, прогрітий автомобіль. І тепер тиск збільшився. І дамо ще дві з половиною тисячі обертів. сорок шість. Так, і робимо провірку всіх на прикладі лямбда зонда. Зажимаються дві педальки. Секунду. Сама вона газує. Система в нормі. Є таке. Вихлоп нормальний. Розходомір повітря. Так, слідуюча. Автоматично вмикну. Зажимаємо знов дві педалі. О, система не в нормі. Так, є таке. І провіримо ще надув. Надув в нормі. І геометрію турбінки. Нема такої провірки.
Так. І дивимося, що з клапаном ЄГРом. А нема ніяких помилок. І дивимося знову. Так, знову дивимося. Коли вже автомобіль нормально прогрітий, форсуночки можна подивитись в нормі, в нулях, в ідеалі. Тиск вісім, дві з половиною обертів даю. Так, тридцять шість. І переходимо до двигуна. Так, ось наш двигун. Перевіряємо систему вентиляції картерних газів. Е, все замаслене. Все замаслене. Так, е, характерно паровий ефект, але не в такій кількості. Це дуже багато. І, можливо, картерні гази проходять через масляну систему і видавлюють на зовні. Чути вихлопні гази через е, цей сапун. Повинно бути е, запах оливи, а ніяк не вихлопних газів. Так, вже набагато тихіше. І дивимося на індикатор забрудненості. Якщо він чистився, то це добре, якщо не чистився і коли він в такому стані, то це погано. Скажу, чому це погано. Тому що картерні гази, тобто олива біжить сюди через інтеркулер і впускний колектор, і все там вимиває. Краще хай би була шуба, це робочий стан автомобіля з пробігом, а коли, коли всередині олива, навіть тросель вимило, бачимо, трохи алюміній проглядається. Це буде набагато гірше, аніж коли все воно було б в шубі. Шуба – це робочий стан, тобто це дизель. Коли все вимивається, значить картерні гази йдуть, видавлюють оливу, видавлюють через прокладки під форсунками, і все тут буде таке замаслене. Індикатор забрудненості буде чистий.
А от система E G R буде в жахливому стані. Провіряю тепер E G R на його роботоспособність. А тобто, ось тестовий мій такий клапан E G R. Перевіряю, як працює цей моторчик, як зв'язочки, зірочки там, чи в допусках, чи потрібно калібрувати. Калібрувати буде обов'язково, тому що, окрім чистки всієї системи екології, обов'язкова калібровка, щоб не було помилок P нуль чотири нуль сім, P нуль чотири нуль три, P нуль чотири нуль нуль і ще деякі помилки є, зв'язані саме з електронікою, не з забиттям цього клапану E G R. Е, так, провірю його на прохідність, тому що є підозра, що він забитий наглухо. Там повинно бути по-інакшому, але зараз все буду перевіряти. А також, коли е, олива в впускному колекторі через цього сапуна, треба дивитись шайбочки під форсунками мідні. Зараз їх покажу. Так. Ось такі шайбочки. Якщо шайбочки прогорівші, вихлопними газами буде продавлювати через масляну систему і туди в сапун. Ще один фактор – надлишкові вихлопні гази через сапун – це закоксована поршнева. В дизелях це, звісно, дуже тяжко закоксувати, тому що проходять регенерації і миють ці колечка. І закоксувати їх практично нереально. В стан, коли вже буде якийсь масложор або конкретно вихлопні гази через е, цей сапун. І найгірший варіант – це щось з Г Б Ц. Це вже найгірший варіант, коли кольця можна розкоксувати, шайби замінити, а от проблема в Г Б Ц – це вже двигун потрібно розбирати і дивитись. А також можуть прогорівші клапана бути, поршень прогорівший. Це найгірший варіант. На даний момент я бачу максимум це або підзакоксована поршнева, або шайбочки. І все. Так, активував я клапан E G R через комп'ютер. Зараз він клацає, але ніякого проходу немає. Зараз йде подача повітря, але нуль. Просто нуль. Нема нічого. Він або забитий, або заглушений. Дивимося далі.
Зняв цю трубку, подивитись, чи там не заглушено. Не заглушено. Пластинки немає. Дуже часто перекупи глушать і саме в цьому місці трубку. І щоб типа не було помилок по клапану А Г. Так, дивимося далі. Так, знаходжусь під автомобілем. Ось клапан E G R. Двигунчик я знімав, подивився, все в допусках, все працює. Але подивимося, ось трубка є. Два гвинтика відкрутив. І бачимо, висить заглушка. Ось як професійно зроблено. Зараз її зніму і подивимося, як вона виглядає. Так, а тепер, тепер трохи дихає. Так, дихає. Ось і вся проблема. Із, із-за цього, що клапан E G R не працює, надлишковий тиск в системі, в системі вентиляції картерних газів, на сажовий великий тиск, на поршневу. Ось і вся задача, коли автомобіль дуже швидко прийде ще більше в гірший стан, аніж, аніж зараз. Так, тоді викручую свічки накалювання, під'єдную вже під'єднаний майже апарат і буду робити глобальну чистку всієї системи екології. Так, зараз <clears throat> вже працює апарат. Дренажна система з правильного напрямку. І в правильному напрямку все підключено. Власна технологія. Так, вже потроху починає виходити. Зараз розігріється це все діло і буде вимиватись вся система. А тобто сажовий фільтр від золи, геометрія турбіни, потім іде камера згорання, розкоксовка, впускні, випускні клапана, дросель, впускний колектор пластиковий і вся система E G R, всі трубки, все, що там теплообмінник, все це буде вимиватись.
Так, промиється, побачимо потім, що на фільтр накидало, тому що цей процес, саме підключення приблизно годину триває, а весь процес чистка, підключення, відключення до в районі шести годин. Так, чистка зараз іде без цього фільтра. Крупні сажомасляні, але золи бачу тут предостатньо. Пробіг сто сімдесят сім тисяч. Не може бути так кількість такої золи на такому пробігу. Звісно, пробіг нерідний. Чистка буде тривати, поки зовсім цього бруду не буде. І все. Так, чистка завершена. Вимикали світло, то буду трохи спішити, щоб доробити авто. Тюнінг, щоб не забивався ця вся магістраль аж до теплообмінника. І бачимо там дросель, все чисто. Так, свічки накалювання вже змащені керамічною пастою, і тому я їх просто вкручую без додаткової змазки. І роблю холодний старт. <clears throat> Так, на обертах десять, одинадцять, на холостих нуль. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. <clears throat> На холостих невірно показує датчик. Видно, від великих тисків перед цим показує похибку. Даю газ в пол дві з половиною. І на обертах невірно показує. Так, але ж ще тест-драйв, думаю, зробимо, якщо невеликі пробки будуть. І провіряємо по ЄГРу, чи немає проблем. Так, візьмемо автоматично. Зажимаються дві педалі. Так, система в нормі. Зараз пройдусь по всім адаптаціям, але ще одну зроблю для відео. Лямбда-зонд.
Зараз автомобіль газує, сам адаптує, шукає вихлоп. Так, система в нормі. Так, зараз перевіримо трубочку. Зажимаю приблизно на десять секунд. Я пам'ятаю, який був тут тиск. Ну, менший в два рази став. Паровий ефект так і повинен бути, але тиск на трубку став в два рази менший. Так, і висновок по автомобілю.
Доброго дня. Е, Приїхав після чистки е, екології від Ростислава. Е, Дуже змінилися всі показники в машині. Е, Приїхав від Києва до Одеси без жодної регенерації. Коли їхав до Києва, їх було дві. Е, Зараз покажу показники на комп'ютері після чистки і після поїздки до Києва. Ми тут бачимо, що маса сажі заміряна дванадцять з половиною грамів, тобто до початку регенерації ще є багато залишку. Регенерація починається при двадцяти чотирьох. Так що дуже вдячний Ростиславу за його роботу. Рекомендую всім.